Оця історія з тим, що новий президент Сполучених Штатів Америки, він примусить Україну до переговорів, з іншого боку, Росія не чекатиме і далі давитиме, так? А чи мусимо ми на це погодитись? Що нам робити в цій історії, коли ми втрачаємо ту підтримку, яка була до цього часу? Чи знову ж таки підтримка станом на сьогодні? Да, Америки – це певна ілюзія.
Ну, дивіться, точно найгірше в цій ситуації – це істерика. От яку ми часто спостерігаємо, що ми тут супер сильні, ніхто нам не буде диктувати умови, ми все зробимо самі. Ну, у нас же був там такий міністр, який розповідав, що буде воювати лопатою. Ну, чомусь, коли він перестав бути міністром, він не опинився в окопі з лопатою і не воює. Тому давайте без істерик. От у нас має бути прагматичний системний підхід. Якщо ми правильно плануємо свої дії в горизонті 10, 20, 50 років, тоді раптом ми прокидаємося через ці 20 років і кажуть: вау, Україна стала іншою. Так само, як там люди, які їздили в Польщу там 20 років тому і йдуть зараз, кажуть: вау, Польща стала іншою. Якщо ми весь час отак от смикаємося в різні сторони, ну ми отримаємо той результат, який є, закономірний. Тому я би точно не робив трагедії з того, що Трамп буде вести іншу політику. По-перше, невідомо, наскільки вона буде гірша. Бо це таке, знаєте, крапельне вливання допомоги Україні, воно теж не сильно допомагає. Але якщо в нас вистачить мізків і сил сконцентруватися, питання номер один – перемога, питання номер два – якісна реформа країни, тоді ми досягнемо нормального результату. І навіть цими ресурсами, які у нас є, це можливо досягнути. Просто у нас от є дуже часто така гра в імітацію. Та? І це не тільки нинішньої влади стосується, хоча їх насамперед. Та? Ми просто там розповідаємо про ті речі, які у нас ніколи не відбуваються. А з іншого боку, я от з обожнюванням там слухаю Сухаревського, який каже, що от ми вже маємо бойове застосування українського лазера. Це теж, там, умовно, 3 роки тому назад людина, яка би сказала про це, сказала, що це гіперлуп, він щось там ліпить, там знає що.
Багато хто каже, що нащо про це говорити, краще робити це, і хай москалі думають, а що ж це, чим це збито.
І так, і ні. І так, і ні, тому що з одного боку краще мовчати, але ворог про це знає. На жаль, багато їхніх агентів на різних щаблях, вони бачать бойове застосування, вони зрозуміють, що сталося, що це щось інше, ніж було завжди.
Знає і вчиться дуже швидко.
Вони вивчають, чому так. Тому вони будуть мати всю детальну інформацію набагато швидше. Але це дуже гарний меседж, це реклама українських виробників, це підняття духу населення. Та тут хтось собі це зразу уявляє як зоряні війни, та що там ці всі зірки смерті, все інше ось-ось появиться на полі бою чи на небосхилі. Тому я насправді не прихильник критикувати за публікацію наших нових технологій.